הנני מצווה שתתחילו בכל מאמצי כוחכם לאהוב איש את חברו כמו את עצמו ולהצטער בצרת חברו ולשמוח בשמחת חברו עד כמה שאפשר.
Товариш, написано, щоб ви почали усім напруженням любити один одного, брати участь у стражданнях один одного і в радостях один одного, наскільки це можливо.
נגיד, חבר שלי איבד את העבודה. מה זה נקרא שאני מצטער בצערו עד כמה שאפשר?
Припустимо, мій товариш втратив роботу, що означає, що я беру участь у його стражданнях, наскільки це можливо.
בעצם מה שצריכים במקרים כאלה זה לעזור במשך יום יום,
Рав, власне, те, що потрібно у таких випадках, це допомагати
לחפש בשבילו עבודה.
נגיד חבר שלי נפל, שבר את היד, צריך ניתוח.
кожен день шукати йому роботу.
מה זה נקרא להצטער בצערו עד כמה שאפשר?
Товариш, припустимо, товариш упав, зламав руку, і йому потрібна операція.
לראות במה אתה יכול לעזור לו, לעשות את העבודה במקומו,
Що значить брати участь? Рав, дивитися, як ти йому можеш допомогти виконати якусь роботу замість нього, доповнити його
להשלים אותו בעבודה, בבית אולי, בעוד כל מיני פעולות,
в роботі, вдома, можливо, і ще в якихось діях.
להביא מצרכים לביתו.
מה לגבי הצער?
Можливо, купити йому продукти додому.
צער זה ברור,
Товариш, а що з приводу страждання? Рав, ну страждання – це зрозуміло.
לצער אי אפשר לחייב, לצוות.
כתוב, הנני מצווה להצטער בצרת חברו עד כמה שאפשר.
כן, בסדר.
אז למה הוא מתכוון?
הוא מתכוון שכל אחד צריך לתאר לעצמו אותו צער, מה
Товариш, написано, що брати участь у стражданнях товаришів наскільки можна. Що він має на увазі? Рав, добре, він має на увазі, що кожен має уявляти собі те страждання, що група
שהקבוצה מפסידה מזה שחבר לא יכול להתקיים בצורה נכונה, וגם הבורא מצטער, השכינה מצטערת, זאת אומרת,
пропускає через те, що товариш не може правильно існувати, і також Творець про це шкодує, тобто шхіна шкодує і страждає, і усе клі, уся група.
וכל הכלי, כל הקבוצה, כולם נמצאים בצער.
Усі знаходяться всі шкодують і страждають.
ומה אני צריך לעשות ביחס לזה?
אנחנו צריכים לסדר הכל שיהיה
Товариш, і що мені робити відносно цього? Рав, ми повинні організувати усе, щоб було усе заради цієї людини,
למען אותו האדם שקיבל נזק, ואנחנו צריכים להגיע למצב
якій завдано шкоди, і ми повинні прийти до стану,
שהכלי בעצם לא תרגיש החיסרון.
що клі
אם משהו כואב לחבר והוא בצער, איך אני מצטער בצערו עד כמה שאפשר?
не відчувало нестачі. Товариш, якщо щось болить у товариша і він страждає, як мені взяти участь у його стражданнях, наскільки можливо?
אתה צריך להתפלל לצערו במידה הזאת, אם זה באמת כך, אז הוא צריך להרגיש צער פחות.
Рав, ти повинен вразитися від його страждань, і якщо це справді так, то він повинен відчути менше страждання.
איך אני במקרים כאלה מצדיק את הבורא?
Товариш, як мені в таких ситуаціях виправдовувати Творця?
שיכול להיות שהוא עשה את זה לא בגלל שהחבר סובל, אלא כדי שקצת אתה תסבול.
Рав, що може бути, він зробив це Не тому, що товариш страждає, не для цього, а для того, щоб ти постраждав через нього.